Дівчатка, це для мене знахідка, надіюся, комусь теж буде корисно. Як з такої тонесенької ниточки, у мене бавовна від Аванті, вона класна, але метраж, бачите, в 100 грамах 1650, тонесенька. Як, не перемотуючи вручну, в'язати, наприклад, у три складення. Поділилась підписниця, і я спочатку була взагалі здивована, потім наловчилася, і мені дуже підходить цей метод. Склали в два рази, бачите? Ось. І знаходимо цю петельку, пропускаємо ниточку нашу наступну робочу через неї. Все. Ось таким чином у вас утворилося у три нитки. Це варто вам спробувати, ви тоді зрозумієте. Ось. І в'яжемо вже в три. Тоді, наприклад, ви дійшли до цього кінця, вже у вас починається в одну ниточку, ви знов в ту петелечку таку акуратно притримуєте руками, берете робочу нитку, ось вона у вас тягнеться в мене з середини, і пропихаєте цю петельку, виймаєте і тягнете, наскільки вам потрібно в довжину. Дуже сильно не тяніть, краще невеликими кусочками так робити. Ось. Все, в мене вже в три знову. Знову дійшла до петелечки, беру робочу нитку, пропихаю і тако підтягую. Це, бачите, вона в три нитки виходить. А якщо ви хочете в 4, то я виймаю із середини ниточку, і ззовні, і тоді їх так само роблю, виходить в 4 складення. Так я в'язала беретики. Дуже зручно, і ниточка виходить така, ну, легше в'язати, звичайно, і красиво. Оця бавовняна нитка від Аванті дуже класна. Так що використовуйте цей метод. Ви навчитеся, і воно вам буде дуже просто. Все, тут відбулась прибавка, значить, над цим я тепер роблю прибавку збільшення. Два стовпчика в один. І все. І знов далі по кругу в'яжу. Тобто я вже можу не рахувати, я просто в'яжу до наступної прибавки і по ній вже орієнтуюсь. Ось такий гарний круг у мене виходить.